П'ять новин, які ви могли проспати. Рада пропонує офіційно відкосити від армії за 6 тисяч доларів на рік. В парламенті хочуть дозволити підприємствам бронювати від мобілізації будь-яких співробітників за умови оплати за них в бюджет по 20 тисяч гривень щомісяця. В Україні будуть скорочувати виплати для внутрішніх переселенців. В Кабміні повідомили, що західні партнери вимагають оптимізувати витрати, і по міжнародним лекалам 2 роки — це достатньо, щоб адаптуватися. Ціна на деякі продукти в Україні зменшилася. Здешевшала соняшникова олія, яйця та цукор, а ось молочка та риба здорожчали майже на 10%. Якщо у вашому місті або селі не продають чорну або червону ікру, креветок чи восьминогів, а вам дуже хочеться, сьомга слабосолона у супермаркетах коштує по 1500, а ви можете замовити у Преміум Фіш Київ за 950 гривень. Це неймовірно. Свіжа охолоджена рибка приїде до вас у термобоксі, який тримає температуру до 3 діб. Посилання в описі і у шапці профілю. Це дуже зручно, не треба витрачати паливо і їхати у місто. Євросоюз таки виділить Україні обіцяних 50 мільярдів євро. В ЄС отримали позитивний сигнал від Угорщини, що вона зніме своє вето. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.